Вітаю, ви дивитесь новини вівторка 10 лютого. В студії працює Світлана Кренців. Сьогодні у випуску. Стрияни менше хворіють на грип. У Стрийському районі проходитиме нова дорога. Як берегтись від неякісного взуття? Розміри соціальних виплат збережені. Допомога при народженні першої дитини становить 12 тисяч 240 гривень, 25 тисяч гривень при народженні другої дитини та 50 тисяч при народженні третьої і кожної наступної дитини. Про це повідомила заступник міністра праці та соціальної політики України Олена Гаряча. За словами міністра, на сьогодні підвищено вдвічі допомогу на дітей, які виховуються в сім'ях опікуна. Олена Гаряча також зазначила, що з 1 січня цього року збільшено й максимальний розмір допомоги по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. Через Стрийський район проходитиме нова дорога. На замовлення служби автомобільних доріг розпочалася робота з проектування будівництва автодороги державного значення Київ-Чоп в обхід Стрия. Майбутня траса проходитиме з південно-східної сторони за межами перспективної зони розвитку міста і прилеглих до річки Stryi населених пунктів, а це Угерсько, Підгірці, Стрілків, Добряни, Мертюки, Братківці та Дуліби Стрийського району, повідомила служба автомобільних доріг Львівської області. На Стрийщині розпочали облік нафти і газу. При Стрийській райдержадміністрації створили робочу групу, яка повинна підраховувати кількість свердловин на території району, а також вивчати кількість збору нафти та газу та режим безпеки роботи. Очолив комісію заступник голови Стрийської районної адміністрації Орест Курило. Стрияни менше хворіють на грип. Протягом січня цього року в Стрию зареєстровано майже 1000 випадків простудних захворювань, в тому числі і діти до 14 років. Хворих на грип зареєстровано 24 особи, жодної дитини. За аналогічний період 2008 року на грип хворіло 97 осіб, з них 77 дітей, повідомила головний державний санітарний лікар міста Марія Зубрицька. У середу 11 лютого з 11 до 12 години за телефоном 5 56 67 відбудеться черговий сеанс телефонного зв'язку «Гаряча лінія» з питань оподаткування юридичних і фізичних осіб. На ваші питання відповідатиме начальник відділу Державної податкової інспекції у Стрийському районі Ольга Василівна Маковська. У ваших черевиках відклеїлась підошва, зламався каблук, ще й виявилося, що вони зовсім не шкіряні. Не впадайте у відчай, ви не одні. До місцевого відділу справ споживачів часто надходять скарги від незадоволених покупців. Поради, як берегтися від неякісного взуття, далі у нашому сюжеті.
А як себе почуває ваше взуття після випробувань морозом та снігом? Часто буває так, що зима для нових черевиків стає першою і останньою. Найбільше в цьому нетривалому існуванню взуття винна якість товару, вірніше її відсутність. Люди скаржаться, ціна зовсім не відповідає якості продукції. Все, що їм залишається, знайти доброго майстра, який це взуття ремонтуватиме.
Пан Ярослав про черевики, чобітки і мешти знає все.
Буває.
За 7 років роботи через його руки пройшли тисячі пар взуття.
Так.
Швець каже, останнім часом його якість значно погіршилась.
Добре, завтра після обіду зайдете, заберете. І набоєчки, і дуже багато часто супінатори ламаються. Попри підошві, особливо шкіряне взуття попри підошві обрізає шкіру і латочки приходиться ставити. Ну, в основному це, от, якщо нове взуття купляють, а каблучки, шпильки, тонесенькі, то там переважно з магазину один раз одіне, два рази одіне, зразу набоєчки відлітають, зразу несуть на металічні набоєчки ставити.
Найпоширенішою проблемою чобітків є підбори.
Ну, на когось ти дитину лишила?
Дехто лагодить їх ще зовсім новими. Навіщо чекати неприємностей вже під час першої прогулянки?
Раз. Ну.
Набоєчка, само собою, відпадає там через тиждень, на протязі тижня до місяця. Буває і так за тиждень може відпасти набойка. Ціна завишена, ціна висока, а якість не відповідає. От. І зі шкірою також проблеми. Поносить там півроку чи скільки. Завжди от ходимо сюди, підремонтовуємо.
До місцевої служби захисту прав споживачів за останні 2 місяці зими надійшло чимало скарг від постраждалих покупців.
Обмежено різних фасонів, особливо воно стосується,
Фахівці радять не зволікати, якщо виникли проблеми з товаром, одразу звертатися до них. Тоді будуть ще шанси отримати гроші за неякісний товар або обміняти пошкоджене взуття.
починаєш робити якісь шоу, починаєш клеїти, то споживач має право таке. Перше, він може пропонувати зменшення закупівельної ціни. Тобто взуття коштує певну суму, вони контактують з продавцем чи з власником і кажуть: добре, воно коштувало 100 гривень, ми вам зменшуємо ціну на 30 гривень і вертають 30 гривень споживачеві. А споживач, відповідно, вже собі вирішує, куди він дає в майстерню, в яку він дає майстерню, щоб йому відремонтували чи полагодили це взуття. Друге, він залишає це взуття в магазині і продавець зобов'язаний зліквідувати недолік.
Найголовнішим у цій справі є знання своїх прав та дотримання правил експлуатації товару. А ще не слід забувати про те, яким є призначення обнови, адже модельне взуття з витонченими підборами та делікатною тканиною для щоденного користування не призначені. Тому в разі порушення відповідних правил користування гроші за зіпсоване взуття продавець вам не поверне. Зовсім інша ситуація, коли доводиться мати справу з істотним недоліком. Синхрон.
Один із варіантів – це робиться заключення по втраті якості експертиза. Значить, споживач пише заяву, що він згідний на проведення такої експертизи, і на протязі 3 днів з дня одержання письмової заяви від споживача продавець зобов'язаний направити цей товар на експертизу.
Купуючи нові черевики, обов'язково вимагайте гарантійного документу і зберігайте товарний чек. Це є запорукою вашого успіху у боротьбі з неякісним взуттям. Люба Яворська, Оксана Стасів, Стрийські новини.
Допоможіть знайти. Стрийський міський відділ міліції розшукує Куляс Павла Михайловича 1967 року народження, який 30 грудня минулого року вийшов із дому і не повернувся. Його прикмети: вік 45 років, ріст 170 см, середньої тілобудови, волосся чорне, очі темно-карі. Був одягнутий у шкіряну куртку темно-коричневого кольору, штани темно-синього кольору, норкову шапку та светр на блискавку. Всім, кому що-небудь відомо про місце перебування громадянина Куляса Павла, телефонуйте за номерами 80 32 45 523 54 522 27 або 02. 30 днів без реєстрації. Саме стільки відтепер українці зможуть перебувати в Білорусі без необхідної реєстрації. Про це йшлося під час українсько-білоруських консультацій, що відбулися в Києві. Також було остаточно узгоджено текст проекту угоди між Кабінетом міністрів України та урядом Республіки Білорусь про безвізові поїздки громадян. Передбачається, що існуючий до цього часу триденний термін перебування громадян України на території Білорусі без необхідності реєстрації буде збільшено до 30 днів. Сторони домовилися вжити заходів щодо якнайшвидшого завершення внутрішньодержавних процедур, необхідних для підписання цієї угоди. На завершення випуску прогноз погоди. Спонсор рубрики «Салон Магія краси». Метеопрогноз інформує, що в середу 11 лютого на Стрийщині передбачається хмарно-дощова погода. Вітер південний 3-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 721 мм ртутного стовпчика. Вологість 94%. Температура повітря вночі та вдень від 1 градусу морозу до 3 тепла.
Партнер погоди на телеканалі Лан – салон «Магія краси». Тіло, волосся, обличчя та руки. Про красу ми знаємо все. Салон «Магія краси». Ми працюємо для вас. Торгівельний центр «Орлан».
На сьогодні це все. Зустрінемось з вами завтра у цій же порі. Дякую, що були разом з нами. Нехай щастить.